Працює система? Або екран пустий просто. Добрий день, шановні депутати міської ради, присутні, запрошені. Перед початком пленарного засідання позачергової сесії прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Дякую. Прошу. Шановні колеги, прошу зареєструватися за допомогою електронної системи. Включіть реєстрацію, будь ласка.
Зареєструвалося 20 депутатів міської ради. Сесія є повноважною, оголошую її відкритою. Шановні колеги, нам для початку роботи необхідно затвердити порядок денний позачергового засідання сесії міської ради. На порядок денний пропонується винести 6 питань. В першу чергу це пов'язана позачергова сесія скликання пов'язана з питанням внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на 2026 рік у зв'язку з розподілом освітньої субвенції по місцевим бюджетам. Ну і інші питання, які на сьогоднішній день є необхідність розглянути і не чекати чергової сесії. Шановні колеги, пропонується до розгляду 6 питань.
Перелік питань, які пропонуються до розгляду, вам в електронному вигляді наданий разом з рішеннями, проектами рішень по цих питань. Якщо немає зауважень, доповнень до запропонованого порядку денного, є пропозиція підтримати його за основу і в цілому як порядок денний позачергового засідання сесії міської ради. Не буде заперечень? Прошу поставити на голосування, прошу підтримати. За 20 порядок денний затверджений. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перші два питання землі. Наталя Миколаївна, прошу перше про продаж земельної ділянки по вулиці Володимира Кочубея, 1А.
По даному проекту рішення підготовлена експертна грошова оцінка, вона затверджується і в подальшому людина буде оформляти договір купівлі-продажу земельної ділянки по вулиці Кочубея, 1А під об'єктом нерухомого майна.
Дякую. Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення? Якщо немає зауважень, прошу поставити на голосування, прошу підтримати за основу і в цілому проект рішення як рішення міської ради. Прошу голосувати. За 20 рішення прийнято. Наступне питання про продаж земельної ділянки по вулиці Старокостянтинівське шосе, 23. Прошу.
По даному проекту рішення також було зроблено експертну грошову оцінку земельної ділянки. В подальшому буде викуплятися і вкладатися договір купівлі-продажу. Старокостянтинівське шосе 23. Котельня.
Шановні колеги, якщо немає зауважень до проекту рішення, запитань з приводу проекту рішення, є пропозиція поставити на голосування проект рішення для прийняття за основу і в цілому як рішення міської ради. Прошу голосувати. За 20 рішення прийнято.
Дякую.
Наступний проект рішення, наступне питання про внесення змін в рішення міської ради від 7 серпня 2025 року номер 54 про затвердження програми «Природоохоронна програма щодо покращення екологічного стану Шепетівської міської територіальної громади на 2026-2028 роки». Юрій Андрійович, прошу провести.
Доброго дня, шановні. В додаток до програми вносяться зміни в зв'язку з, скажімо так, з наслідками перевірки екологічної інспекції. Деякі вносяться деякі заходи, а деякі виносяться. По пункту 3 заходів виключається виготовлення паспорта місця видалення відходів. Це питання вже не актуальне. Включається пункт розробка місцевого плану управління відходами з фінансуванням 450 тисяч на 26 рік. В пункті 5 змінено рік в регіональному плані з 2030 на 2027. Пункт 11 включається розроблення проєктів землеустрою щодо встановлення меж території прибережних захисних смуг річок Косецька, Гуска, Очеретинка з обсягом фінансування по 500 тисяч гривень на рік. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення? Якщо немає, є пропозиція тоді поставити на голосування проект рішення для прийняття за основу і в цілому як рішення міської ради. Прошу підтримати, прошу голосувати. За 21 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради номер 8 від 11 червня 2020 року про затвердження порядку і складу комісії по розгляду звернень щодо відключення споживачів від системи централізованого опалення.
Фактично міняється склад комісії з розгляду питань по відключенню від мереж центрального теплопостачання в зв'язку з кадровими змінами. Вводиться заступник міського голови, голова комісії Кушнір Володимир Ярославович і вводиться Яржемський Володимир Анатолійович, головний інженер Шепетівського РЕМ замість керівника РЕМ. Прошу підтримати.
Шановні колеги, якщо немає зауважень, інших пропозицій, є пропозиція підтримати за основу і в цілому проект рішення як рішення міської ради. Прошу поставити на голосування, прошу голосувати. За 21 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на 2026 рік. Дрич Василь Олексійович, прошу.
Доброго дня всім присутнім. Як вже наголошував Віталій Володимирович, і як пам'ятаєте, при прийнятті бюджету громади на поточний рік, я наголошував, що не було освітянської субвенції, не надійшли, управління освіти воно опрацьовано, вони запропонували нам даний розподіл.
І ми підвели проект рішення, до нього надана пояснююча записка, включили там ще такі пару нагальних питань, які треба було терміново вирішити, там питання покриття боргів по за виконаній роботі по другій школі по електропостачанню. І там було прорвало, і там ще додаткова пояснююча записка, де було прорвало теплотрасу у садочку, і виділяємо кошти ще для погашення боргів по центральному водопроводу в нашому місті. Отакий проект змін. Все остальне, що там є питання, що може у когось виникнуть, ми вже обговоримо. Щодо збільшення фінансування закладів освіти має в зв'язку з підвищенням заробітної плати. Ця інформація опрацьовується, фінансові ресурси ще поки є. І ми на лютневу сесію будемо виносити питання внесення змін до міського бюджету щодо збільшення фінансування освіти з тими пропозиціями, які будуть додатково опрацьовані і будуть враховані, виходячи з фінансових ресурсів бюджету громади. У мене по даному питанню все.
Дякую, Василь Олексійович. Шановні колеги, чи будуть запитання?
Згідно чинного законодавства. У мене цих фінансових ресурсів, що враховані зараз в бюджеті, враховуються з освітянської субвенції. Але їм цих ресурсів до кінця року не хватить, ми будемо вносити питання уточнення в лютому місяці, коли буде затверджений звіт, і будемо розподіляти вільні лишки. На 8 місяців.
Ні, це Василь Олексійович говорить за дошкільні заклади в першу чергу, так?
Да. Да.
Ну, дивіться, якщо коротко, то поясню так. Уряд заявив про підвищення заробітних плат
Після прийняття бюджету.
після прийняття бюджету. Під це підвищення збільшив освітню субвенцію рівно настільки, наскільки заявив у відсотках. Не по потребі, а у відсотках, по формулі, для працівників закладів середньої освіти. І сказав, що заробітна плата в дошкіллі також піднімається на 40%. Але фінансовий ресурс нехай шукають громади. Міністерство, в свою чергу, ставить питання, ви ж отримаєте більше ПДФО, то за рахунок цього ПДФО по середній освіті ви піднімете заробітну плату для дошкілля. Хоча того ПДФО, звичайно,
Не вистачає.
не вистачить, і це навіть рахувати не потрібно, тому що ми розуміємо, що це якась частина відсотків. Ну, але разом з тим, зараз ми не можемо говорити там по дошкіллю точно, бо, наприклад, за попередніми розрахунками, по повній потребі нам необхідно додатково виділити 30 мільйонів гривень. Вчора з Сидором спілкувався, по Славуті 35 мільйонів гривень, щоб забезпечити виконання цієї постанови, яка на сьогоднішній день прийнята. Тому ми домовилися, що зараз
Піднімаємо, трохи буде більше, ніж в тому році.
аванс виплатять в збільшеному розмірі, а тоді, вже коли ми будемо бачити повністю потребу в місячному фонді по кожному закладі, то до кінця січня будемо бачити ситуацію.
Зараз такий стан, вже перебуває міського голову, немає реальних надходів. В день поступає по 140 тисяч. А нам треба на цей місяць 40 мільйонів.
І мистецькі школи, і є вже питання там по соціальному захисту, по іншій бюджетній сфері.
І соціальний захист підвищиться.
Ну, на жаль, не хочу я там багато коментувати, але як і всі інші речі. Є відповідні заяви, є відповідні рішення уряду без фінансового ресурсу на місцях. Ось така ситуація.
І ще вимагають ті, що 4% нам типу залишили, чи направити на підтримку комунальних підприємств. І ще військова адміністрація робить аналіз, що в кінці року, ще пропонують дати не менше 12% від міських місцевих бюджетів на підтримку ЗСУ.
Одним словом, якщо всі відсотки скласти, які вимагають, то ми виходимо далеко, не ми, усі місцеві бюджети далеко за цифру 100%. Але будемо жити, будемо працювати, будемо бачити, яким чином. Нам розподіл зараз по тепломережі збільшили, цей, що платиться в газконтору. Якщо раніше ми там за розподіл платили 500 тисяч гривень, в зв'язку з оптимізацією централізованого опалення, закриттям окремих котелень, ми на сьогоднішній день виходили там на 300 з копійками тисяч гривень, то зараз більше як в 2,2 рази підняли розподіл з 1 січня, НКРЕ підняло, і необхідно до оплати тепломережі 530 тисяч в місяць, причому з урахуванням літніх місяців, коли теплопостачання не надається. Більше того, є меморандум, де ми для населення тарифи не піднімаємо, розподіл піднято для теплокомуненерго по всіх категоріях споживачів, незалежно від того населення споживає, чи це, ну, багато таких якихось непродуманих, необдуманих до кінця, мабуть, рішень, але будемо надіятись, що вони всі врегулюються. До речі, по престижності педагогічних працівників мали відповідно таку внутрішню нараду. Однозначно, моя позиція, що ми маємо підняти той відсоток середньої престижності, який ми маємо на сьогоднішній день по нашій громаді, але ну, попередньо і підтримали мене і мої колеги по виконавчому комітету, що ті заклади освіти, які по наповнюваності забезпечені освітньою субвенцією, Там ми відсоток цей маємо збільшити. Ті заклади, які дофінансовуються, в тому числі за рахунок закладів, які заробляють, скажімо так, в лапках і на себе, і на інших, там вона залишиться на тому рівні, на якому є сьогодні. Дивіться, ми зможемо дофінансувати за рахунок вільних лишків. Єдиний момент, що усі ті потреби, які ми плануємо профінансувати за рахунок вільних лишків, вони більші, ніж самі вільні лишки на 1 січня. Але це після того, як ми зможемо розподілити вільні лишки, а це лютий місяць, так?
Да, нам треба затвердити звіт про виконання і тоді узаконити їх.
Ні, якщо ми в лютому проводимо сесію, а ми її маємо проводити і по розподілу, то я думаю, що ми це з 1 березня мали би зробити.
Ну, думаю, ми до 20 лютого це все має бути, ну, чи на чергову сесію воно буде все проведено. Нам зараз головне не питання лімітів, нам питання живих грошей знайти.
Ні. Да. Да. Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішень? Да.
Питання, раз уже ми говоримо по освіті, чи зараз ставиться питання по оптимізації закладів, зокрема дошкільної освіти, враховуючи потребу необхідності підняття заробітної плати, враховуючи те, що у нас є садочки чи садочок, які працюють в дистанційному режимі вже четвертий рік чи скільки років, чи десь розглядається питання
Дивіться, управління освіти отримало доручення вже терміново підготувати, зокрема по цьому закладу, проект рішення і провести аналіз по працівниках для того, щоб ми безболісно, ну фактично сьогодні багато цих працівників, вони працюють там по Михайлику, де групи переведення.
оптимізовували і все зробилося дуже швидко. Тому тут так само, якщо стоїть питання.
І я скажу, не враховуючи усі ті зібрання, які в тому числі в мене в кабінеті були щодо шкоди для дітей, для освіти, для освітнього процесу, ну, я бачу тільки від того тільки плюс в плані отримання знань дітьми,
Якісніше.
да, які переведені зараз до інших закладів. От, тому по закладу, який не працює, нагадаю, казка, немає тут секрету ніякого, я буду вносити, верніше не так, я розгляну пропозицію управління освіти і однозначно моя позиція, що ми на найближчу сесію чи сесії будемо вносити проект рішення щодо закриття цього садочка.
Казка.
Ну і в нас є інші заклади дошкільної освіти, які наповнені, вони всі гарні, вони всі добрі, але ну, там наповнення по 20, по 30% і вони розташовані в межах буквально там 200-300 метрів.
200-300 метрів.
Також необхідно буде збільшення і дошкільнят, і учнів, ну немає ж ніякої, ми бачимо, і тільки мінус, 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 і мінус просто страшний. Так. Ми не могли дождатися, щоб привітати першого новонародженого жителя нашої громади.
В цьому році.
Ну, ще такого я не пам'ятаю. Валентина Миколаївна, коли народився? Чи народилась? Другий, третій.
Це перша дитина з Білогірського району, потім двоє з села, і потім другий, третій, двоє місцевих.
Ну, бачите, ми гостей пропускаємо вперед.
Взагалі народилося 1076 дітей за минулий рік. Поза минулий рік 425. Тобто десь це до нас везуть виключно село Шепетівка, Полоне, Козацтво, Білогір'я, але Козацтво Білогір'я це ще
Зрозуміло.
по маршруту, який затвердив департамент охорони здоров'я.
А Полонне?
Полоне інколи за бажанням вони люди ще два рази. Просто за бажанням
Зрозуміло.
але в закладах
Зрозуміло. Дякую. Шановні колеги, які будуть ще запитання з приводу проекту рішення? Якщо немає, є пропозиція підтримати проект рішення за основу і в цілому, як рішення міської ради. Прошу голосувати. За 21 рішення прийнято. І останнє питання позачергового засідання про передачу у 2026 році субвенції з бюджету міської територіальної громади до районного бюджету на фінансову підтримку комунального закладу «Ветеранський простір Ветеран Про» Шепетівської районної ради.
Це, як ми традиційно їх підтримуємо, вони дають соціальні послуги нашій громаді, ПДФО нам надходять, номери тих фінансових ресурсів, що ми очікуємо їх надійти. Пропонується винести цих 80 тисяч, які затверджені вже в попередньому проєкті рішення. А ми затвердимо механізм субвенцію для фінансування ветеран ПРО заробітної плати.
Попередньо ми проговорили із Всеволодовичем, із Олегом Юрійовичем, що січень місяць ми профінансуємо в лютому, але знайшли можливість зараз для того, щоб за січень не було заборгованості, а вже далі там в лютому знову ж таки вільні лишки будемо дофінансовувати, тому що заробітної плати нам компенсовується в місцевий бюджет податок з доходів фізичних осіб. Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення? Якщо немає, прошу підтримати його в цілому як рішення міської ради, прошу голосувати.
За 21. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, шановні колеги. Порядок денний позачергового засідання вичерпано. Сесію оголошую закритою.